Вітаю! У цьому відео ми розглянемо доведення теорем, які представлені в параграфі про коло і круг. Розглянемо першу теорему, теорема 1, про порівняння діаметра і хорди. Діаметр є найбільшою з хорд. Розглянемо доведення. Отже, маємо ми коло з центром в точці О. Маємо діаметр, довільний діаметр кола АБ, радіус якого дорівнює R. Також маємо хорду МН, яка відмінна від діаметра, і нам треба довести, що діаметр більший за довільну хорду МН. Подивившись на цей малюнок, ми бачимо трикутник МОН, який є рівнобедреним, так як його бічні сторони складаються з радіусів і дорівнюють радіусам. Ми можемо запам'ятати для себе, так, що сума цих двох сторін МО, ОН будуть дорівнювати нашому діаметру, так як це два радіуси і це два радіуси. Відповідно, з властивостей трикутника ми пам'ятаємо, що жодна сторона в трикутнику не може бути більшою, ніж сума двох інших сторін. Так як діаметр, довжина нашого діаметра відповідає сумі, дорівнює сумі цих двох сторін, то третя сторона ніяк не може бути більшою за їх суму. Відповідно, можемо зробити висновок, що діаметр є найбільшою з хорд. Розглянемо другу теорему, теорема 2, про кут, під яким видно діаметр з точки кола. Отже, діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Розглянемо малюнок. Нехай точка П не належить відрізку АБ. Тоді кут АПБ, ось цей кут, називають кутом, під яким відрізок АБ видно з точки П. Нехай АБ – це наш діаметр кола, точка П – довільна точка, і нам треба довести, що ось цей кут АПБ дорівнює 90 градусів. По-перше, у трикутнику АОП, ОП та ОА будуть рівні між собою. Вони будуть дорівнювати між собою однаковим значенням, так як вони є радіусами. Тому трикутник АОП буде рівнобедреним і кут А дорівнюватиме куту П. Аналогічно ми можемо розглянути кут ОПБ та кут ОБП, так як ці трикутники також будуть рівнобедреними. Та цей трикутник також буде рівнобедрений, так як його сторони ОП та ОБ є радіусами, що рівні між собою. Відповідно, кути при основі цього трикутника теж будуть рівні.
Але ж у трикутника АПБ, от є кут АПБ і є ще два кути А та Б. І сума всіх цих кутів складає 180 градусів. Але кут А плюс кут Б дорівнюють же ж ось нашому куту АПБ. Відповідно, тоді ми можемо записати, що кут АПБ плюс ще один кут АПБ дорівнюють 180 градусів. Тоді два кути АПБ дорівнюють 180 градусів. Ось два. Два ось таких кути будуть дорівнювати 180 градусів. А, відповідно, один кут АПБ складатиме 90 градусів. З цієї теореми важливо запам'ятати, що з якої б точки ви не дивилися на діаметр, то всюди буде утворюватися прямий кут. З якої б точки, з якої видно діаметр під прямим кутом. Розглянемо теорема 3, властивість діаметра кола перпендикулярного до хорди. Діаметр кола перпендикулярний до хорди ділить її навпіл. Отже, маємо коло з центром точці О, АБ – це діаметр кола, МН відмінна від діаметра хорда. Так, далі АБ перпендикулярно МН. Доведемо, що МЛ дорівнює ЛН, де точка L – це точка перетину нашого діаметру та хорди. Ми отримаємо трикутник МОН, який буде рівнобедрений, тому що ОМ та ОН – це радіуси, ну і вони між собою рівні. ОЛ, відповідно, це висота, тому що в нас АБ та МН перпендикулярні. Відповідно, це буде висота, проведена до основи трикутника ОМН. ОЛ є також і медіаною в даному випадку. Тому ми можемо зробити висновок, що МЛ буде дорівнювати ЛН. <clears throat> Нагадаю, що медіана – це відрізок, який з'єднує вершину із серединою протилежної сторони. А в рівнобедрених трикутниках висота є медіаною, а ще є бисектрисою. Тому тут ось таке просте доведення. Якщо хорда МН є <clears throat> діаметром кола, то твердження теореми є очевидним. Теорему доведено. І розглянемо наступну теорему, теорема 4, властивість діаметра кола, що проходить через середину хорди. Отже, діаметр кола, що проходить через середину хорди, яка не є діаметром, перпендикулярний до цієї хорди. Розглянемо малюнок. Тут ми маємо коло з центром точці О, маємо діаметр АБ, маємо хорду, яка не є діаметром, хорда МН. І Наш діаметр перетинає хорду МН в точці L і ділить її навпіл. І нам треба довести, що вони перетинаються під прямим кутом, що вони є перпендикулярними. Так, розглянемо трикутник МОН. Знову ж таки, він є рівнобедреним, тому що його бічні сторони МО та ОН є радіусами кола. ОЛ – це медіана рівнобедреного трикутника, так, тому що вона з'єднує вершину із серединою протилежної сторони. Вона проведена до основи. Тому одночасно ОЛ є і висотою, тому що в рівнобедреному трикутнику медіана, висота, бісектриса співпадають. Відповідно, тоді ми можемо сказати, що ОЛ – це висота, а отже, ОЛ перпендикулярно МН, а тому і робимо висновок, що наш діаметр АБ буде перпендикулярним хорді МН.